Також двадцять восьме серпня може бути якийсь жахливий удар. До першого вересня. Дивимось, чи готує Росія масштабний удар по Україні. Сонце, жінка і букет. Король Пентаклів, паж жезлів і колісниця. Росія готує в першу чергу не тільки удар, але й ще і якийсь наступ, якесь захоплення землі Росія хоче зробити, а задля цього вона, звісно, буде робити удари. Дивіться, якщо навіть ось тут подивитися тут на ось цього персонажа, який стоїть на шістці пентаклів, то він навіть оракульно, ось так, якщо подивитись, на кого він вам схожий, на плішивого.